Українчик на дроті із Каліфорнії. Привіт, любі мої, де б ви не були. Поговоримо про те, що заважає нам приймати рішення. Система освіти і соціум, він влаштований так, що коли ти досягаєш дорослого віку, для тебе світ чорно-білий, для тебе є правильне і неправильне. Для тебе немає якогось сірого між тим чорним і білим. Відтінків сірого для тебе не існує. Чому це так трапляється? Тому що школа, вона зроблена так, щоб там були тільки ті предмети, по яких тупі вчителі зможуть виставляти вам оцінки. Бо коли вчителька сама не знає тої правильної відповіді, то вона ніколи не буде в таких умовах працювати. Дійшло до абсурду, що там навіть в літературі не може бути якихось своїх думок із того, що автор хотів сказати. Що персонаж той чи інший хотів тебе навчити. Такого там не припускається навіть зараз. Що вже говорити про математику? Математика – це взагалі такий предмет, де в кінці підручника завжди є там правильні відповіді, і ти зробив там якийсь той заданий приклад, розв'язав рівняння і можеш зрозуміти, себе перевірити, правильно ти його зробив чи ні. І ось такий полярний світ. І коли ти закінчуєш там якийсь навчальний заклад, в тебе немає ніякого шансу доторкнутися там, наприклад, до якоїсь теорії ймовірності. Хоча теорія ймовірності, основи теорії ймовірності, вони дуже прості. Для цього достатньо там якийсь 20-хвилинний відосик подивитися. І можна зрозуміти, як працює ота ймовірність, апріорна ймовірність, апостеріорна ймовірність, навіть такі речі. Там якісь експерименти із монеткою. Що якщо підкинути її 100 разів, то вона 90, не 90, а 50, 51 раз впаде так, 49 сяк. І що фактично 50 на 50, ймовірність одна друга, того, що монетка випаде одним чи другим боком. Ну і крім того, що там закон великих чисел також на цьому легко дається цьому зрозуміти.
Що якщо багато разів, чим більше разів ти будеш кидати, тим більше в тебе, тим ближче буде і той, і інший результат один до одного. Тим менша між ними буде різниця в середньому. І таких речей в школі не вчать, хоча воно цілком могло би в якомусь 10 чи 11 класі оживити атмосферу в класі, тому що в школі вже до цього часу вдається зайти досить далеко, і там вже купа всяких нашарувань всіляких з попередніх тем виходить, що якщо ти там в якийсь момент втратив за цим трек, то тобі вже його не відновити. А це дає можливість там знову прирівняти всіх в класі і поставити відмінників на рівню із звичайними студентами і почати ці речі із чистого аркуша. Цього не робиться. Більше того, навіть в університеті ця теорія ймовірності, вона взагалі з'являється в третьому семестрі. Вона не є якимось окремим предметом, вона просто є якимось як продовженням математики. І це також дуже дивно і дуже, дуже неправильно. І це дозволяє не ламати мозок тим якимось школярам, які звикли до правильних відповідей до останнього. І що ж там ще можна про дівчат розказати. Наприклад, коли хлопчики починають зустрічатися з дівчатками, вони, в принципі, по початку не розуміють, за якими критеріями їх там відбирати. Там. Окрім того, що в неї є гарне обличчя, в неї там є ще інші співвідношення, там, плечей до стегон, там, кількості підшкірного жиру. І, наприклад, товстенькі дівчатка, вони завжди хейтяться. Тому що товста, це означає, що капець яка негарна. А по факту потім з'ясовується, що ти знаходиш собі якусь там худеньку дівчину із якимось великим розміром тих цицок, якимось третім або, може, більшим. Але коли ти з неї знімаєш той одяг, виявляється, що під одягом в неї там ті стегна вужчі, ніж плечі. І виглядає вона як якийсь хлопчик, реально. І на дотик вона теж як хлопчик, бо в неї там того естрогену мало, шкіра взагалі якась як твоя на дотик. І це сильно конфюзить, і ніби в себе мало бути неабияк добре, а виявляється, що ти не хочеш навіть з нею мати той статевий акт, ти хочеш її позбутися і не знаєш, як то вже зробити, бо воно вже дуже далеко зайшло, і ти мав би бути якимось вже чемпіоном в своїх очах, і мав би їй ось-ось показати, який ти супер-пупер самець. А по факту незрозуміло, <laughs> що робити далі взагалі. І бо дівчатка по початку вибираються не по якихось зрозумілих критеріях, які мають пряме відношення до тієї статевої механіки, а по критеріях, чи подобається вона твоїм друзям, чи твої друзі тобі не скажуть, що фу, яка вона там негарна. Хоча вона тобі може подобатись, не знаю, як заходити, але коли тобі там друзі не схвалять її кандидатуру, то шансів на якесь ваше <laughs> щастя нема ніякого. Хоча воно могло би бути. Це теж напряму стосується тої апостеріорної ймовірності, коли в нас є початкові якісь умови, коли це працює, наприклад, якщо взяти якийсь предмет мистецтва і зібрати натовп людей і спитати, скільки оцей предмет мистецтва може коштувати. І від того, хто перший назве ціну, буде залежати, наскільки буде там середній результат після того, як всі назвуть. Тому що якщо там хтось назве, що ця штуковина коштує там 2000, до прикладу, то наступний не буде вже казати, що він там і 2 гривні не коштує. А буде казати, та ні, 2000 ні, 1,5 максимум. І ось так вони будуть відбуватися танці. Там, плюс, мінус, і середня ціна вийде там якась одна. А особливо, якщо цей, хто перший назве ціну, буде там підсадний, який почне цей аукціон, так би мовити. А інша справа, коли кожен буде називати ціну окремо, та буде називати таємно, от тоді результат буде зовсім інакший. Ну, так само і з цими дівчатами працює. Що якщо по початку в тебе немає ніякого розуміння, що для чого потрібна, чому, точніше, зайва вага то зле. Ну, воно пізніше вже з'ясовується, що зайва вага, то воно напряму там впливає на здоров'я. І не така то вже проблема привести своє тіло в гарну форму. Початкові кроки, звичайно, дуже важкі, але зараз вже достатньо Людство назбирало досвіду і навчилось харчуватися правильно, щоб мати гарний вигляд і здоров'я, і настрій і так далі по списку. Тому, ну що там із дівчатами пізніше стає зрозуміло, що якщо вона не має зайвої ваги, то з нею значно простіше здійснювати той статевий акт, її простіше без якихось розмов там повернути, підняти там і всіляке таке. Ага. Це вже пізніше доходить, що коли дівчинка там має якусь більшу вагу, аніж потрібно, але ну, і не вписується в якісь модельні уявлення, але вона там в гарній фізичній формі, що в неї, окрім того жиру, ще є м'язи, то вона теж там може дуже активну участь приймати і буде куди кращою коханкою, ніж там якась худа дівчинка, яка просто нічого не їсть, ну, і нічого не робить. Ну, як би не здавалося, що я говорю щось не те зараз, моя мета пояснити, що не так все, <laughs> як би це тупо не звучало, не так все однозначно. Чи все не дуже неоднозначно в наших рішеннях, коли нам треба стартувати з дому, коли треба там зробити все дуже правильно, а правильно не знати, як правильно, тому послухаємо інших, що вони розказують, як правильно. І тут з'являється і та карта затримань. До речі, про карту затримань. Завтра з'явиться нова версія карти затримань. Посилання тут буде під цим відео. І також в нашій Telegram-спільноті буде посилання на їхній Telegram-канал. Розробники пішли далі цього разу. Вони зробили це у вигляді додатків, у вигляді програм, які не можна буде там знести тим урядовим організаціям, як це вони вже були зробили. Тому, що заглядуйте в посилання під відео, заходьте в наш розподілений імміграційний рух, там ці речі будуть. Так ось, оця карта затримань, вона напряму має відношення до того, щоб зробити все правильно в думках людей. Вони перевіряють, де була купа народу зловленого, туди не йти. Там, де не було зловленого, туди йти. Такі якісь підходи в людей. Хоча ці підходи Абсолютно не мають якогось при такому прямому застосуванню якоїсь раціональності. І далі люди розбираються, набирають тих якихось камуфляжів, які потім заважають ходити по гірських стежках разом із туристами. Люди йдуть з якимись вимкненими телефонами, бо думають, що їх там всі ловлять і пеленгують. Саме більший абсурд – це, звичайно, із потягами. Коли люди бояться їздити потягами, бо на потяг треба купити квиток на своє ім'я, а ці всі спецслужби ТЦКуни, вони відразу відстежують то все. І як тільки побачать, що ти вирішив вийти з хати і поїхати на якомусь потязі, ну, звичайно, там в себе в купе буде на сусідній полиці нижній сидіти вже ТЦКшник і буде тебе просити пред'явити облікові документи. От так в твоїй уяві. Особливо ті, котрі почули про те, що потрібна дія для додатку Укрзалізниці. І вони навіть не розбираються, що та дія потрібна для того, щоб викупити квиток. Якщо немає квитка на цей потяг, а ти хочеш купити, то ти за допомогою дії можеш зареєструватися, щоб як тільки з'явиться той квиток, відбудеться той автоматичний викуп, чи автоматична можливість викупу для тебе. Ось так. І оці нашарування, вони приводять до того, що люди просто, ну, з хати вони реально не виходять. Вони чим займаються? Вони ходять по всіх спільнотах. Вони спочатку ходять по койотах, зададуть питання всім койотам. Потім койоти зрозуміють, що один той самий ходить по колу. І він викликає підозри, що він якийсь нюхач, що він реально прикордонник, бо інакше чому він там всіх їх розпитує? Чому він там хоче не внести той депозит для якогось койота по одному напрямку, по тому, який він там обрав, і вже там гребти. А от по всіх йому треба пройтися. Далі, коли він вже був посланий тими койотами, то він переходить на наступну стадію. Він вже там оголошує, що йому вже потрібен напарник, що в нього там є якийсь маршрут, бо він, ну, в принципі, він там вже міг при таких розкладах там вже накопати, йому вже могли дати з жалості маршрут, і навіть і койоти могли йому дати той маршрут, щоб аби він тільки від них відчепився, бо що ж він там хоче без кінця. І він вже починає шукати напарника. І з напарником теж та сама історія. Він там його шукає навесні, шукає влітку, вже осінь прийшла, він теж продовжує шукати напарника, постить там ті оголошення в спільнотах. Ну і ці адміни, вони точно впевнені, що це прикордонник, що його треба банити, потім відсліджувати, як він приходить з інших акаунтів, і знов банити. Порівнюють там способи написання того тексту І таке інше, там теж креативу скільки хочеш є з цього приводу. Зараз завдяки цим штучним інтелектам можна там порівнювати ті повідомлення і якось робити висновки, чи перуть, і скількох осіб воно там належить, чи це та сама особа, з якою ймовірністю, чи ні. Тому ось починаються ось такі от речі. Ну, а все це закладено із того, що людям, дітям під час шкільної програми не дають шансу на те, щоб висловити якусь свою власну думку. Немає жодних якихось передумов, щоб людина була готова відстоювати свою думку, чи була готова до помилки. До таких речей взагалі ніхто не плекає, вони їх присікають, всі повинні бути однаковими. Ну і в результаті ми маємо цю ситуацію в країні зараз. В Україні ми маємо цю приреченість, ми маємо відсутність майбутнього, ми маємо відсутність абсолютно тих людей в суспільстві, які би могли разом об'єднуватися і намагатися щось зробити. Їм обов'язково треба якогось месію, який точно знає як, який все порішає і зробить все з першого разу. А в результаті люди гинуть. І все через те, що бояться прийняти рішення. Тому не будьте такими, котрі бояться прийняти рішення. Зрозумійте, що хлопці, вони створені для того, щоб приймати рішення. І для того, щоб приймати неправильні рішення. Це не та ситуація, яка є в дівчат. Дівчатам не можна приймати неправильних рішень, бо наслідки для них дуже, дуже, дуже сильні прилітають. Тобто дівчата не можуть собі дозволити почати справу із не тим хлопцем, з ким треба. Тому що відповідальність і наслідки просто величезні. Там, якщо вона народжує ту дитину, то вона вже до нього прив'язана. Ну, хоча зараз теж ситуація міняється, але в голові воно принаймні так якось виглядає в тих дівчат. І інша справа з хлопцями. Хлопці створені для того, щоб робити якісь дурниці. Тобто на козаку тавра немає. Він там свою справу зробив, сунув, виняв і десь втік. І якщо в тієї дівчини, якій він там пообіцяв і не знати що, і зізнався у всіх У всіх у тих речах, про які мріють дівчата, ну, то шукай вітра в полі. Ну, звичайно, якщо в неї є там брати, батько і брати, то тільки в такому випадку його там знайдуть, і він там знову зізнається і у всіх почуттях, і там понавигадує, що то він просто не вірив, що так можна, що йому дозволять, і таке інше. Ну, тобто він там теж викрутиться, вигадає якісь такі речі. А загалом, ну, хлопці можуть робити купу всякої всячини, всякої дурні, і потім мати якісь, ну, можливості, другий шанс, третій шанс. Тому ті, котрі думали, що треба робити все правильно з першого разу і ніколи не робили ніяких помилок, то ваш світ якраз так і виглядає. Що ви маєте зробити все правильно з першого разу. Але ті люди, які ніколи своїх рішень не приймали самостійно, зробити щось із першого разу правильно, з власної ініціативи, ну, в них шансів немає. Тому ви повинні прийняти цей факт, що ви в будь-якому випадку наражаєте себе на небезпеку. Інакше ви з хати не вийдете, інакше ви будете шукати того напарника без кінця і робити ту якусь безкінечну підготовку, дослідження, і там, ну, в таке закопаєтесь, ви знайдете самі-самі найгірші якісь крайні випадки і увіруєте, що от ситуація якраз відповідає тим всім крайнім випадкам, бо там когось за 3 роки війни десь там взяли, і це означає, що всіх візьмуть, що туди йти зась. А з якою частотою то відбувається? Яка ймовірність того, що тебе там візьмуть? Ну, таких речей прорахувати не можна, бо знову ж таки ніхто не знає, що то таке. Всі дуже легко оперують цими речами, що називають якісь там ймовірності. Але коли питаєш людину, а як ти отримав оце число? Звідки ти взяв цих 90%? Як ти оце от порахував? А він не то, що рахував, не мав ніяких даних, що це порахував, він не знає, як це рахується взагалі. Ну, просто цими словами легко розкидаються, жонглюються. Так ось, цей світ такий, Що треба приймати рішення. Ризик неприйнятого рішення чи наслідки за неприйняте рішення значно більше, ніж за прийняте. Ті люди, які наважилися прийняти це рішення петляти там в якомусь 22-му році, спетляли взагалі на ізі. Ті, котрі в 23-му, спетляли трохи з пригодами, але зовсім не так, як ті, котрі в 24-му році. А ті, котрі зараз в 25-му році, вони вже навіть не усвідомлюють, що зараз ситуація відкотилася. Тому що зараз ситуація простіша. Зараз прикордонників боятися не треба. Якщо вони вас ловлять, вони вас там не будуть нічого там з вами робити, якщо ви не будете нариватися, їх там провокувати. Ви пройдете оцей ланцюжок, і там просто вам треба буде знайти вікно можливостей, коли там спетляти. Якщо у вас не буде страху, то ваш фронтал кортекс вигадає, як втілити ту вашу втечу. І ви самі зрозумієте, що ви досить швидко підете там на друге коло. Особливо гарні успіхи показують ті, котрі йдуть абсолютно тим самим шляхом, або принаймні по тому самому напрямку. Вони дуже добре виходять. Тому всім успіху! Зустрінемося по цей бік кордону.